Двадцять добранічезаврів. Вау! Дітки вкладались увечері спати. Батьки їм сказали овець рахувати. Та нащо їм вівці, як існує щось ліпше? Наприклад, чудове динозаврище. Вау! Хм, порахуймо динозавриків. Ось перший динозавр, який весь день не спав. Ось другий динозавр, який качався і грав. А третій динозаврик в калюжі плюскотів. Четвертий динозаврик в багнюці тупотів. П'ятий динозаврик хвоста свого кусав. Гам. Шостий динозаврик від слимака тікав. Ой, ой, ой. Сьомий сів дивитися, як сонечко сідає. Восьмий переконував, що він не позіхає. Дев'ятий заходився лічити світляків. Зробив десятий сонненький кубельце із листків. Маленький одинадцятий крилечки міцно склав. Йому тоді дванадцятий добраніч побажав. Отак собі рахуючи звіряток з мезозою, малеча й не щулася, як сон прийшов за грою. Але й у сні продовжили малята рахувати тринадцять, чотирнадцять, ходіть з нами гуляти. П'ятнадцять, жовто-синій, який ти спритний, брате, як кинуть йому паличку, то буде він стрибати. Шістнадцятий, погляньте-но, шкарлупку пробиває. Сімнадцятий за вушком почухати благає. Чух-чух-чух. Е. Пухнастий вісімнадцятий гніздо затишне звив. Й червоний дев'ятнадцятий спочити захотів. Двадцятий. Ой, сил нема. Пора відпочивати, й у ліжечко додому настав нам час вертати. Грайливо він примружився, на спинку запросив і в небо враз осяяне із нами полетів.
Промчали древній ліс, залитий сяйвом зір, скупалися у місячному світлі поміж гір, махали птеродактилям, ловили за хвости. Це трапилось в країні, лічи до двадцяти. На добраніч.